Триває інформаційний понеділок на дніпро ТВ. В студії Дмитро Харлов. Вітаю. Майже 1,5 тисячі заяв про знищене або пошкоджене майно прийняли у ЦНАПах Дніпропетровщини з початку 2023 року. У березні Володимир Зеленський підписав відповідний закон. У документі визначені механізми відшкодування та перелік тих, хто може його отримати. Тільки-но він набере чинності, ЦНАПи почнуть приймати заяви вже на відшкодування збитків. Надавати компенсацію пропонують за понівечену або зруйновану нерухомість. Кожен випадок розглядатиме спеціальна комісія, яка оцінить завдану шкоду і прийме рішення про відшкодування. Роз'яснювальна кампанія та обговорення. В Новомосковську повертаються до теми перейменування міста. Місцева влада пропонує городянам самостійно обрати нову назву, аніж її нав'яжуть зверху. Тим часом у Жовтих Водах визначилися з новим та підсумками засідання постійної комісії на розгляд депутатів міської ради винесуть перейменування 13 вулиць, 20 провулків та одного майдану. Нагадаємо, голосування за перейменування тривало з 10 січня по 10 березня.
Сесія буде у мене тільки 26-го, і ми на сесію готуємо проект рішення. Ну, я думаю, що депутати підтримують, але сесії не було ще. Ми по алгоритму йдемо: висвітлення, общественні слухання, голосування, і комісія відпрацювала результати голосування по місту.
Слідом за Києвом та Одесою 25 квітня ресторан швидкого харчування «Макдональдс» нарешті відкривається і у Дніпрі. На територіях закладів вже ведуть роботи з прибирання та благоустрою. Попередньо відомо, мережа ресторанів почне працювати поетапно, але в якому саме порядку будуть відкриватись заклади, поки невідомо. За кермо п'яним позбавився автівки. Латвія конфіскує в нетверезих водіїв автомобілі та передає їх Україні. Частину отримують наші збройні сили, частина піде на цивільні потреби, наприклад, поліції. Цього тижня Рига відправила до Херсону першу партію вилучених авто. Як відбувається процес, з Херсону журналісти дніпро ТВ.
2 дні в дорозі, майже 2000 кілометрів позаду. Ці дві автівки з Латвії їдуть в Україну. Власники цих автомобілів сіли за кермо на підпитку. Машини у водіїв латвійська поліція забрала. Тест на вміст алкоголю вони не склали.
Чтобы подействовать на пьяниц, что пьяным за рулем садиться нельзя, То вот придумали такое решение, что если деньгами не повлияешь на людей, которые вот пьяные садятся за руль, то вот отбирают машины, ставят штрафы денежные.
Тепер волонтери з Латвії передадуть авто на потреби України. Відповідне рішення в лютому ухвалив уряд. Волонтери кажуть, практика хоч і нова, але за майже півроку конфіскували понад 600 автівок. Дві з них передали херсонській поліції. Посередниками виступили дніпровські волонтери.
Це деокупована територія, і я вважаю, що тут вони більше потрібні, ніж в інших містах, саме для поліції.
За часів окупації та вже після звільнення автопарк правоохоронців значно постраждав.
Кілька автомобілів у нас пошкоджені саме після обстрілів, на них скидали бойові заряди з ВОГів, з безпілотних літальних апаратів, вони потрапляли під обстріл артилерії, під обстріли танків потрапляли наші автомобілі. Тому однозначно дуже вдячні за те, що нам допомагають з автомобілями, з транспортними засобами загалом, так, тому що потреба в цьому є однозначно.
В поліції кажуть, автівки будуть задіяні в патрулюванні, стабілізаційних заходах, розкритті злочинів. Волонтери ж наголошують, що це не остання партія машин. Невдовзі привезуть авто і для інших населених пунктів.
Дніпро піклується про якість опалення у будинках дніпрян. Для цього щороку після закінчення опалювального сезону комунальники перевіряють всі системи опалення на справність та за потреби проводять ремонтні роботи. Так, у Дніпрі фахівці КП «Теплоенерго» розпочали роботи з модернізації мережевого насосу. Для чого проводяться ці роботи, дивіться далі.
У Дніпрі тільки нещодавно закінчився опалювальний сезон, а комунальники котельні КП «Теплоенерго» вже готуються до нового. Наразі тривають роботи по модернізації мережевого насосу.
В тому році було встановлено мережний насос номер 1.
Завдяки модернізації мережевого насосу підвищиться якість теплопостачання, а також це допоможе заощадити електроенергію. КП «Теплоенерго» докладає всіх зусиль, щоб якісно підготуватися до опалювального сезону.
Проводиться зварювання вузлів з самою установкою даного насоса. Буде поточно проведена гідравліка, тобто іспит даних швів і іспиту самого мережного насосу.
Котельня, на якій оновлюють насос, обслуговує 9 багатоповерхових будинків та один дитячий садок. Відомо, що роботи планують завершити протягом 2 днів.
Одинадцятикласник фінансово-економічного ліцею Давид Степаненко створив матеріал, який може стати екологічною альтернативою поліетилену. Чого він складається та як школяр працював над своєю розробкою? Про це дивіться далі.
Уявіть собі пакет з магазину, який розкладається в землі не 300 років, а 3 місяці. Одинадцятикласник фінансово-економічного ліцею Давид Степаненко створив матеріал, який може стати екологічною альтернативою поліетилену. Це просто неймовірно, адже сьогодні увесь світ шукає шляхи, як зменшити забруднення нашої планети. Давид з науковим керівником протягом 2 років розробляли цей біополімер і сьогодні мають 3 вдалі зразки. Давид вже представив свою розробку на наукових фестивалях у Хорватії, Таїланді та Тунісі.
При бажанні налагодити виробництво саме таких біоплівок потрібно лише розробити план, а матеріал по факту він вже досконалений. Зразків три, тому що в роботі було використано саме три різні зразки біополімерів на основі різних речовин. Зокрема, основою кожного зі зразків став кальцій-альгінат, як можна побачити саме в першому зразку, в якому не було додано жодних інших матеріалів. А в другому було додавання агар-агару для поліпшення його механічних властивостей, але саме найкращим зразком після аналізу даних ми обрали третій зразок композиційного біополімеру, тому що він мав найкращі механіко-фізичні властивості та розкладався якомога швидше в землі. Він був створений на основі кальцію-альгінату, агар-агару та крохмалю.
Ми вважаємо, що це буде наш український такий сучасний бренд, екологічний, бо ви бачите, що Давід був в трьох різних країнах і представляв, і всі в трьох різних країнах, ну, оцінили дуже високо цей матеріал, бо у нього перше, друге місця. Полімерами займається дуже велика кількість вчених. В Японії це якраз на це звертають увагу. Ми дивилися, для того, щоб створити свій, ми подивилися в міровому масштабі, що там робиться у нас, які питання, як це вирішується.
Украина провела рятувальну місію, повернувши з Росії додому 24 дитини з Херсонщини. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін розповів, що малих вже зустріли в Херсоні, поспілкувалися та підтримали. За його словами, це була одна з найскладніших рятувальних місій. Росіяни влаштували дітям 13-годинний допит, а потім змусили зніматись у пропагандистському репортажі. Тим часом сапери Збройних сил України передали артефакти, які знайшли під час розмінування Харківщини, до Дніпровського історичного музею. Відомо, що вони увійдуть до збірки «Археологія в колекції». Які саме знахідки отримав музей Дмитра Яворницького, наші журналісти розкажуть у наступних випусках новин.
Сильні тілом та духом студенти університету третього віку регулярно практикують старовинну китайську гімнастику. Це нетравматичний вид спорту, який зміцнює м'язи, суглоби та додає бадьорості духу.
3, 4, 5.
Пані Неллі уже другий рік практикує китайську гімнастику.
В цей важкий час в країні, коли війна, це якось відволікає. Не сидиш вдома у чотирьох стінах, не плачеш, а виходиш.
Для України це молодий вид спорту. Популярності він набрав близько 30 років тому. Ця гімнастика походить від старовинних китайських практик.
И передавалось мастерство из уст в уста, потому что раньше не было ни интернета, ничего, современных не было таких приспособлений, которые могли бы это все передать. Поэтому были мастера, и которые выбирали себе учеников, и дальше они с ними работали, и передавалось так все из уст в уста.
Традиційна китайська гімнастика – один із п'яти напрямків фізичної активності для студентів університету третього віку. Наша знімальна група потрапила на перше за рік заняття на свіжому повітрі.
Сьогодні такий весняний дебют. Це є один із найбезпечніших видів спорту, що для нашої вікової категорії є і корисним, і важливим.
Заняття водночас проводять на чотирьох локаціях у місті задля зручності дніпрян.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині усі насосні станції в місті працюють, проблеми з водопостачанням немає. Наразі комунальники вже працюють за заявками містян щодо очищення засмічень на мережах водовідведення, а також усувають пошкодження на мережах водопостачання. Більшість робіт проводяться без відключення подачі води у будинки дніпрян. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. До якнайшвидшого вирішення всіх питань, з якими звертаються містяни, залучені усі служби мерії Дніпра на чолі з Борисом Філатовим. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Випуск на цьому завершено. Підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. До зустрічі о 17-й. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна!